Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто, а ми з вами переходимо до наступного розділу вивчення інформатики – текстовий редактор і робота з великими документами. Що таке текстовий редактор, ви вже знаєте, його будову, структуру, певні інструменти вивчили і знаєте, як створювати, редагувати і навіть оформлювати текст. В даному розділі ми з вами будемо говорити про те, як це робити набагато швидше і простіше. Також з'ясуємо, що таке стиль документу і як його використовувати при оформленні тексту. Не будемо гаяти час і перейдемо до нашого завдання. Текстовий документ ви вже бачили. У вас в уроці є посилання на архів, а також на папку з Google диском, де знаходяться власне текст, картинки і зразки оформлення, ну а також вимоги до документу, про які ми поговоримо буквально через секунду. Весь текст робити сьогодні ми не будемо, тож не лякайтеся. А що ми маємо зробити сьогодні? Маємо ознайомитись з поняттям стильового оформлення. Коли питаєш людину, що таке стиль, вона може сказати нам, ну он, стильна людина пішла. І що вона має на увазі? Мається на увазі певний колір, фасон одягу, зачіска і певні інші ознаки, за якими ми можемо визначити, чи вона відповідає останнім ноткам моди. Якщо говоримо про стильове оформлення кімнати, то також ми тут говоримо про певні стильові елементи оформлення кімнати, відповідні меблі, кольоровий фон, техніка, яка оснащує дану кімнату, і багато інших дрібниць, які в загальному створюють цікаву картинку нашого приміщення. Навчитися створювати власні стилі. Для того, щоб навчитися створювати власні стилі, маємо з'ясувати, а що ж таке стиль у текстовому документі. За означенням з вашого підручника, стилем називається сукупність параметрів форматування, що позначається унікальним іменем і може застосовуватись до форматування текстових фрагментів. Що ми можемо віднести до формату? Це шрифти, розмір, колір, накреслення шрифтів, вирівнювання, відступи перед і після абзацом, задання відступу першого рядочку і багато всього іншого. Якщо подивитися на стилі, то ось ми їх бачимо перед собою. Ви кожного разу, починаючи робити документ, бачите їх, але використовуються вони чомусь рідко. Сьогодні ж ми розпочинаємо з вами оформлювати ось такий величезний документ, і в нас є до нього певні вимоги. Картинки в тексті мають бути за такими параметрами. Заголовки першого рівня мають бути ось так оформлені, заголовки другого рівня відповідне форматування, ну і основний текст має оформлене бути ось так. Для того, щоб почати працювати зі стилем, необхідно його створити.
Стилі за замовчуванням, які в нас розміщаються в Word, ми не знаємо і можемо, звичайно, їх використовувати, але які там шрифти, які там розміри, невідомо. Тож ми будемо створювати власні стилі. Для того, щоб створити стиль, можна викликати команду створення стилю двома різними варіантами. Перша команда ось у нас є в нашому каталозі стилів «Створити стиль». Відкриваємо її, можемо дати назву, ну давайте для прикладу створимо заголовок першого рівня. Так його і назвемо заголовок 1. Далі натискаємо кнопочку «Змінити» і у нас відкривається ось таке меню, в якому ми, власне, і будемо його налаштовувати. Перше, на що треба звернути увагу, на основі якого стилю ми будемо працювати з даним стилем. Що в нас тут є? Тут є ціла купа різноманітних стилів, які запам'ятав ваш текстовий редактор після роботи з попередніми документами. На що треба звернути увагу? Перший заголовок, заголовок першого рівня, має базуватися саме на заголовку першого рівня. Чим вища цифра заголовку, тим менше його значення. Ну а слово заголовок підкаже потім комп'ютеру, що саме цю сторіночку, саме з цією назвою необхідно занести до змісту вашого документу. Тож будьте з цим уважні. Окей, вибрали, що це заголовок першого рівня. Далі читаємо вимоги. Вирівнювання тексту по центру. Ось у нас вирівнювання тексту по центру. Вибрали відступ до заголовку і відступ після заголовку задається відповідними розмірами. Тут таких параметрів ми не знайдемо, але в нас є додатковий формат і тут є абзаці. Відкриваємо їх. Ось у нас відступ перед заголовком, тут сказано 12 пунктів, відступ після заголовку 0 пунктів, міжрядковий інтервал написано 1,5 рядочки, вибираємо його і далі йдуть параметри шрифта. Тож тут ми закриваємо, вибираємо колір, навели, і він нам має підказати темно-синій, чудово. Обрали розмір шрифта 24. Окей, Калібрі. Шукаємо за алфавітом. У мене вона ось, в принципі, запам'яталася як остання з використаних. Вибрали. І накреслення напівжирне також стоїть. Ось так має виглядати заголовочок. І тут знов таки увага. Якщо ви плануєте використовувати даний стиль для наступних документів, то ви можете зробити галочку ось так. І в наступних документах ваш редактор вже даний стиль буде пам'ятати. Це дуже зручно, якщо ви працюєте з документами одного стилю і одного параметру постійно. Наприклад, секретарем або бухгалтером, або студентом, який здає постійно якісь реферати або доповіді. Ми ж будемо використовувати лише для цього документу, тож прапорець перемикати не будемо. Окей, запам'яталося, і ось тут він у нас застосувався, хоча я думаю, що він застосувався не туди, він мав застосуватися до Азії. Клацнемо сюди. Так, тепер поставлю курсор в другий заголовок і зроблю стиль другим варіантом. Ось тут, в правому нижньому куточку вашого каталога, є панель керування. Це дуже зручна штукенція. Можемо її ось так подвійним клацанням прикрутити до правої сторони вашого редактору, щоб вона вам не заважала. І ось тут бачимо вже наш заголовочок номер 1 запам'ятався. Переходимо вниз, і перша кнопка внизу в нас створення власне стилю. Натискаємо і відкрився стиль. Так, що у нас тут буде? Назва заголовок 2. На базі заголовку другого рівня, тобто менш важливий, і задаємо його параметри. Вирівнювання по правій стороні є. Відступ до і після заголовку переходимо в формат абзаци. Відступ до заголовку 10 пунктиків. Тут у нас 0. Міжрядковий інтервал 1,5 рядочки. Це ми зробили. Окей. Колір тексту синій, тобто не темно-синій, а звичайно синій. Вибрали. Далі розмір шрифта 18. Відповідний шрифт шукаємо за назвою каталозі. Ось він є. Накреслення курсивне і підкреслене. Ось такий варіантик у нас є. Окей, запам'ятали. Бачимо заголовок 1, заголовок 2. І давайте відразу зробимо і для звичайного тексту також свій власний стиль. Назвемо його загальний текст. Я вже виконаю його швидесенько, ну а ви за списком вимог також попрацюєте. Відступ першого абзацу вибираємо тут. Якщо написано накреслення звичайний текст, то ми не використовуємо не жирний, не курсивний, не підкреслювальний. Окей, задали. Ну а тепер нам потрібно лише вибирати наш текст і за зразочком дивлячись, давайте ми зробимо так. Наш текстовий документ розміщаємо з правої сторони, а з лівої оберемо зразочок. Тепер ми бачимо, як виглядатиме текст тут і як він має виглядати тут. Трошки зменшимо варіантик. Зміст, де наша сторіночка номер 1. Зміст у нас заголовок першого рівня. Просто класнули ось тут. Далі переходимо. Зміст ми зробимо трошки пізніше. Азія перший заголовок, Джомолунга другий заголовок. Весь інший текст виділяємо ось таким чином і вибираємо основний текст, загальний текст. Клац. І бачимо, він оформився. Далі переходимо Південна Америка, заголовок першого рівня, заголовок другого рівня, інший текст. За тим самим алгоритмом працюємо далі. Як бачимо, достатньо швидко і достатньо просто ми з вами оформили всі наші текстові блоки.
В чому прикол взагалі стилів? В тому, що тепер комп'ютер знає, де в нас звичайний текст, де в нас заголовки, де в нас підзаголовки. І якщо вам необхідно буде змінити якийсь параметр, будь-який, наприклад, я хочу, щоб в мене основний текст став зеленим. Весь. Мені не потрібно його виділяти, не потрібно дивитися, де він в мене тут є. Мені достатньо перейти до загального тексту, стилю, натиснути «Змінити», обрати тут зелений колір і натиснути ОК. Подивіться, весь текст відразу змінив своє оформлення. Тобто достатньо швидко змінюється оформлення тексту за вашою вимогою. Ви змінюєте властивість вашого стилю і автоматично змінюється оформлення тексту. Ще один момент, з яким ми постійно з вами стикаємося. Коли ми копіюємо текст з інших джерел, то дуже часто комп'ютер не розуміє, за яким словником цей текст треба перевіряти. І в даному випадку ми бачимо, що перевіряється текст російською мовою, а в нас текст написаний українською. Щоб прибрати цю прикру помилку, виділяємо текст, Ctrl-A натиснули, таким чином ми вибрали весь текст, клацнули на мову словника, відкрилася у нас ось така панелька, де ми вибираємо українську мову. І як бачимо, всі підкреслення в тексті зникли. Лишилися тільки слова, які комп'ютер не знає насправді. Це назви, власні імена і тому подібні речі. Тут уже тільки так. Вибираємо слово і додаємо до словничка. Бачимо, що кругом зникло. Тепер комп'ютер це слово знає і підкреслювати його не буде. Ну і не дивіться поки що на сам текст, він у вас буде ось так пригати, тому що не задані поля, про них поговоримо на наступному уроці. Тепер, що стосується картинок. Вставити картинку в документ не проблема. Вибираємо зображення, робота, і ось наші картинки є. Джомолунга, ось наша картинка Джомолунга. Вставили її сюди, вона ось такою здоровецькою у нас стала. І бачимо, тут у нас висота, ширина. Ширина має бути 5 см, ми її змінюємо на 5 см і бачимо, що змінилася автоматична висота, тобто картинка змінюється пропорційно. Маємо відкрити тут додаткові налаштування, зняти галочку «Зберігати пропорції» і потім вже задавати параметри, які нам потрібні. Висота 4, ширина 5, задали. Це правильний варіант, але кожну картинку, в нас їх тут достатньо багатенько буде, потрібно так робити. Можна зробити трошки хитріше. Можна зробити наступне: вставити фігуру, просто звичайний прямокутничок. В цьому прямокутничку вказати обтікання текстом по контуру або навколо рамки. Ось так. Тепер бачимо, що наш текст, якби картинка наша прив'язалася до тексту, і текст її обходить правильно. Для нашого прямокутничка ми задамо розміри, ті, які нам потрібні. Висота 4 см, ширина 5 см.
Як бачимо, він змінюється саме так, як нам потрібно. Поставили його на своє місце. Задамо йому і інші параметри, які від нас вимагаються. Товщина рамки, ось вона в нас, 3 пунктики. Колір рамки синій. Вирівнювання картинок по правій стороні границі тексту. Є, це ми задали. А тепер дивіться, ми беремо цей прямокутничок, переходимо до другого блоку і сюди його вставляємо. Поставили на своє місце. Перейшли до наступного, знову так само вставляємо на своє місце, поставили. Продовжуємо це робити для всіх інших картинок. Готово. Прямокутнички ми розставили. Що нам лишається? Вибрати прямокутник, перейти в формат, вибрати заливку малюнком. І ось тут просто обрати наші малюнки. Джомолунга, окей, поставили її сюди. Як бачимо, картинка вписується у відповідні розміри, які ми створили наперед. І це нам полегшує роботу. Ще один лайфхак, беріть на замітку. Вставляємо всі картинки. Як бачимо, наш текст оформлений і зайняло це не так багато часу, якби ви оформлення задавали вручну. Про наступні етапи приведення нашого документу до ось такого зразочку ми поговоримо на наступних уроках. Ну а я дякую вам за увагу і зустрінемось на наступному уроці. До побачення!